Пройшло 9 місяців, а ми так і народили ремонт. Давайте порахуємо, скільки грошей ми вже влили у цей будинок. Багато що у нас вийшло безкоштовно, як от прибирання території, паркан від сусідів, реставрування відкосів, перемазування стін глиною і багато інших дрібниць. Основна економія на роботі, бо все робимо самі. Повернемось до грошей. Покупка будинку в селі — найзатратніший пункт. Далі ми проводили каналізацію та воду, бо тут взагалі всього цього не було. Зробили нову каркасну прибудову. Зараз вона в от такому стані з гіпсокартоном та дерев'яною підлогою. Ми вже купили вагонку на весь будинок та пофарбували її. Замінили вікна та поставили вхідні двері. Розкинули нову електрику. Це був ще той челендж. Цікаво, чи ми все змогли продумати. А ще до нас приїжджав трактор, щоб трохи підрівняти земель. Купили крани та ретро-радіатори для опалення. Накинемо ще 1000 доларів зверху, бо 100% щось забули. Отака сума вийшла у нас. Як думаєте, багато це чи мало?